Beste wäre ja mit meinem lieber Papa Montag fahren, ne? Mit Auto, ne?
Ja, aber du weißt, lieber Papa hat dieser Termin, wenn wir fahren, Beispiel Samstag, Sonntag, dann ja, aber jetzt nicht.
Muss jetzt mal wegschmeißen.
Hello zusammen, і це мій новий блог. Я зараз снідаю. Я, на жаль, трохи захворіла, але осіннє натхнення і затишок зберегла. Тим більше мені дуже затишно в моїй новій піжамці від Temu. Тому сьогодні я буду знімати свій блог на лікарняному, так мовити. Хоча, якщо я захворіла і якщо я маю приватну вчительку, то мені не потрібно йти робити лікарняний. Це і перевага, що я можу просто написати, що захворіла, і все. Сьогодні буду лікуватися, харчуватися обережно, то може сьогодні щось зроблю з домашки німецької, щось легке. Мені хочеться цілий день провалятися в ліжку.
Тим часом я, окрім чаю, також заварюю себе дитяче какао, там вже є цукор, тому цукор не додаю, але я п'ю без молока. Бо останнім часом не дуже переношу молоко, тому п'ю какао без молока. Хвороба — це час піклуватися про себе, вживати більш корисних продуктів. І сьогодні я також, окрім бутербродів, за довгий час приготувала вівсянку, додала там суміш з горіхів, з ізюмом. О, Франк щойно поїхав на роботу. Я буду обідати яблучним пюре. Для Франка я замовила піцу в Доміно на вечір. Дуже смачно. Трохи прогулялася, а зараз трохи зроблю домашки німецької. Не всі завдання зроблю, а лише легкі. Під час хвороби я буду робити лише легкі завдання. Потім, коли одужаю, можна і поскладніше робити. Також вчителька мені сказала, що я повинна записатися в бібліотеку і взяти собі якусь легку німецьку книжечку і читати. Але я це завдання відклам, поки я одужаю. Тобто я піду в бібліотеку, коли я одужаю. Я не знаю, де бібліотека в Афрешні, але коли я одужаю, ми з Франком підемо, пошукаємо, де бібліотека, зареєструюсь я і візьму книжечку. Ось трохи поп'ю водички і приступлю. З географії. Sport, Chemie.
Grammatik. Das Sport und das Sport. Vielleicht Biologie, vielleicht. Biologie und das Sport. В першому завданні треба було знайти який б навчальний предмет. Тобто географія, Kunst, образотворче мистецтво, Chemie, я не знаю, як правильно хімія, ну Chemie чи Chemie, Mathematik, математика, Sport, фізкультура. Тепер приступаємо до тексту. Unsere Familie ist 9000 Ich bin mit 3 Jahren mit meinen Eltern nach Deutschland gekommen. Erst war ich im Kindergarten, da habe ich schnell Deutsch gelernt. Mit 6 Jahren bin ich dann in die Grundschule gekommen. In die Grundschule gekommen. Und mit 10 Jahren bin ich auf Gymnasium gegangen bis zum 13. Klasse. Dann habe ich das Abitur gemacht. Ich war immer gut in der Schule. Von allem in Mathematik, aber auch Physik und Chemie habe ich gemocht. Nach dem Abitur habe ich an der Technischen Universität Informatik studiert. So. Прочитала текст, може і не ідеально, але нічого. Зараз трохи зроблю завдання по цьому тексту. Cousine hat mit So, на сьогодні заняття досить. Я поближче зараз покажу тексти. Це всі тексти про шляхи освіти та професії цього Кузьміна, Даніела і Фатми. Тут завдання по цьому тексту. Це завдання я буду робити, коли одужаю. І це завдання теж буду робити, коли одужаю. Яблучка я люблю, а ось різати і серединку відколупувати ні. Але якщо яблучка дуже смачне, це дуже смачно, і я яблучний пиріг люблю більше, ніж банановий. Ще купила вчора шипшину в Reform House. Запам'ятайте, як шипшина німецькою. Її треба варити.
Зараз у мене мігрень, тому і цей блог я завершую. Я допиваю свій чай з шипшиною. Йду в душ, роблю свої процедури, ще в 9:30 прийде кур'єр з піцею для Франка, а собі я замовила сінабони. Попереду буде багато цікавих інших осінніх блогів. Та в телеграм-каналі я постю, і в інстаграмі. Будуть також творчі відео і осінні скетчі на марафон. А я бажаю вам гарного, затишного дня та вечора. Не хворійте, будьте здорові. Bye-bye, tschüss, bis bald.